На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Про ключові події і теми з життя Рівного та області повідомляємо у інформаційному огляді далі. Вітаю! У Рівненському районі нетверезий водій не розминувся із парканом. ДТП сталося 20 січня близько 23-ї години в селі Глинськ. Правоохоронці встановили, що 34-річний керманич «Пежо», житель П'ятигор, не впорався із керуванням та в'їхав у металевий паркан, внаслідок чого фургон перекинувся, а водія затисло в салоні. Його із транспортного засобу деблокували рятувальники. Чоловіка із травмами різного ступеня у стані алкогольного сп'яніння госпіталізували у нейрохірургічне відділення. Цими вихідними патрульні зупинили горе батька. Після опівночі на вулиці Кулика і Гудачика наздогнали транспортний засіб, 34-річний водій якого порушував правила дорожнього руху, а саме перевозив малолітню дитину без автокрісла. Хлопчик просто сидів на руках у нетверезого батька за кермом. Алкотестер показав 1,8 проміле. Патрульні на мешканця Обарова склали два протоколи, винесли постанову і відсторонили від керування. 10 тисяч за п'яне кермування. На Сарненщині водій пропонував хабар правоохоронцям. 20 січня близько 2:40 ночі на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин на блокпосту в колишньому Рокитнівському районі був зупинений автомобіль «Форд». Під час спілкування і перевірки документів правоохоронці виявили, що 28-річний житель села Остки має ознаки алкогольного сп'яніння. Від огляду той відмовився. Також у керманича не було документів на транспортний засіб та посвідчення водія. Порушник хотів, аби його відпустили, за це пропонував винагороду 10 тисяч гривень. Відтак, окрім адмінвідповідальності, тепер йому загрожує ще й кримінальна. У День Соборності України на головному майдані Рівного попрощалися з двома загиблими на війні бійцями – Миколою Сіруком та Дмитром Єфіменком. Чоловіки віддали свої життя у боях з окупантами неподалік Бахмута. Що відомо про героїв та який шлях вони пройшли у житті, дивіться у сюжеті.
Ще двоє бійців з Рівного віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави у боях з російськими окупантами. 25-річний Микола Сірук та 38-річний Дмитро Єфіменко загинули у Донецькій області на Бахмутському напрямку. У День Соборності України рівняни прийшли на центральний майдан, щоб провести героїв-земляків в останню дорогу.
Кожне поховання, знаєте, ну, дуже важке по-своєму. А от ти розумієш, що треба віддавати шану, приходити завжди і Обійняти рідних, подякувати їм і пам'ятати, завдяки кому ми маємо більш-менш сьогодні спокій це на Рівненщині.
Микола Сірук народився у Рівному, навчався в 11-й школі. Згодом здобув фах лаборанта хімічних досліджень у місцевому коледжі, а потім була служба в армії. 24 лютого, коли почалася велика війна, Микола перебував за кордоном, але без роздумів повернувся додому, щоб стати на захист країни. Чоловік служив у полку «Азов», мужньо виконував свій військовий обов'язок. Однак, повертаючись із завдання, потрапив під ворожий обстріл. Врятувати життя молодого рівнянина лікарі не змогли.
Для мене, наприклад, честь, от зараз кожного військового, хто ходить в військовій формі, треба кожному цивільному низько вклонитись, віддати честь, що вони захищають нашу землю.
Інший боєць, з яким прощалися цього дня, 38-річний Дмитро Єфіменко, народився у місті Пологи на Запоріжжі. Чоловік захищав українські кордони ще під час першого російського вторгнення у 2014-му. А вже цього року, коли рідне місто опинилося на лінії фронту, Дмитро привіз родину до Рівного, а сам знову став на захист батьківщини. Дружина бійця Оксана допомагає у місцевому волонтерському штабі. Знайомі родини шоковані трагічною звісткою про загибель Дмитра.
Ще в середу ми його бачили, у нього була перша відпустка. Коли він приїхав, ми збирали, що провели, а в п'ятницю вже його не стало, але ми дізналися за це в неділю.
Рівняни та гості міста, близькі та знайомі загиблих героїв схилили голови у скорботі за полеглими бійцями. День Соборності України – це ще одна згадка про тих, ціною чиїх життів давалася і дається територіальна цілісність та єдність нашої держави. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, випуск новин.
Віз близько 900 літрів незареєстрованого спирту. 20 січня близько 19 години у селі Здовбиця правоохоронці зупинили транспортний засіб «Мерседес» під керуванням 43-річного жителя Тернопільщини. Під час огляду буса виявили скляні ємності по 10 літрів, в яких містилася рідина із характерним спиртовим запахом. Зі слів водія, таких бутлів у авто близько 90. Везе їх у село Копиткове, що неподалік Здолбунова. Транспортний засіб з підакцизним товаром вилучили. Наразі вирішується питання про накладення арешту на майно. На Рівненщині викрили двох крадіїв. 18 січня староста села Гвіздів колишнього Корецького району повідомив правоохоронців, що неподалік місцевого хутора зникли недіючі електроопори. Поліцейські офіцери громади встановили причетного до злочину. Ним виявився 33-річний місцевий житель. Викрадене знайшли за його місцем проживання. А на Дубенщині чоловік обікрав односельчанку. 47-річна жителька села Висоцьк помітила, що з підсобного приміщення невідома особа поцупила 12 одиниць сільськогосподарського знаряддя, а саме лопати, сокиру, граблі, вила та інші. Зникле майно знайшли в господарстві 56-річного чоловіка. За обома фактами розпочато досудові розслідування.
60-річного рівнянина, якого розшукували ще з 10 січня, виявили без ознак життя на Хмельниччині. Тіло в очереті поблизу Славутського солодового заводу у селі Крупець знайшов 44-річний чоловік. Всі обставини загибелі наразі встановлюють слідчі. Тіло відправлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. Попередньо насильницької смерті не виявлено. Відомо, що чоловік мав проблеми зі здоров'ям та зловживав алкоголем. У Рівному затримали чоловіка, який допомагав громадянам призовного віку виїжджати за кордон. Наразі додатково проводяться необхідні слідчі розшукові дії щодо осіб, які скористалися вказаними послугами та здійснили незаконний перетин державного рубежу. Далі пряма мова.
Підозрюваний шляхом внесення відомостей до інформаційної системи «Шлях» робив своїх клієнтів водіями гуманітарних вантажів, які нібито здійснювали перевезення гумдопомоги для потреб Збройних сил України. Вартість таких послуг становила від 3 до 4 тисяч доларів США, сума залежала від терміновості та матеріальних можливостей втікачів. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Минулими вихідними на Рівненщині ліквідували 7 пожеж. 21 січня у селі Томашгород Сарненського району згоріла господарча будівля. У Рівненському районі палали житлові будинки. У селі Дядьковичі вогонь знищив меблі, побутову техніку, два вікна, речі домашнього вжитку, пошкодив оздоблення стін та стелі двох житлових кімнат, а також електролічильник і частину перекриття. На місці пожежі врятували власника господарства. У Клевані згоріли речі домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. У Вараському районі в селі Липне горів місцевий магазин. Полум'ям знищено покриття та частину перекриття. Два вікна, три холодильники, морозильну камеру, кавовий апарат, пошкоджено двоє дверей, зовнішнє облицювання стін дерев'яного магазину. 22 січня у місті Вараш палала господарча будівля. Неексплуатуюча будівля горіла і на Сарненщині в селі Карасин. А в селі Княгинин Дубенського району в приватному господарстві вогнем знищено матрац, закопчено стіни та стелю в кімнаті житлового будинку. Причини пожеж та розмір збитків встановлюються. Керівника патрульної поліції Львівщини відсторонили від обов'язків через відео у мережі. Минулими вихідними в інтернеті було поширене відео, на якому начальник управління патрульної поліції у Львівській області презентував своїй дівчині перепустку на проїзд площею Ринок у місті Львів. Такі мають мешканці, які проживають на площі Ринок, та ті, хто має оформлене право власності на помешкання чи приміщення у центрі міста. В іншому випадку проїзд є платним.
Кабінет міністрів України 20 січня призначив нового голову Національної поліції України. Тимчасово обов'язки виконуватиме начальник Головного управління Нацполіції у місті Києві Іван Вигівський. Нагадаємо, 18 січня Ігор Клименко після загибелі Дениса Монастирського був призначений виконувачем обов'язків міністра внутрішніх справ. В Кабінеті міністрів України кадрові зміни. Було звільнено заступника одного із міністрів, якого викрили співробітники НАБУ. Про це повідомив президент Володимир Зеленський та зазначив, що це не останнє подібне рішення цього тижня.
І я хочу, щоб це було нашим сигналом усім, чиї дії або поведінка порушують принцип справедливості. Звичайно, зараз основна увага – це питання оборони, це питання зовнішньої політики, це питання війни. Але це не означає, що я не бачу, не чую, що говорять в суспільстві на різних рівнях, як на центральному, так і в регіонах. Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені ці рішення. Я не хочу зараз анонсувати їх, але все це буде справедливо.
15 літрів крові задонатили рівненські поліцейські. Минулої суботи, 21 січня, 38 правоохоронців Головного управління Національної поліції та територіальних підрозділів області стали донорами. Кров та її компоненти потрібні завжди, а з початком збройної агресії РФ потреба зросла. Внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечені родини, вихованців будинків сімейного типу, людей поважного віку, що мешкають у Рівненській громаді, запрошують на безкоштовну піцу. Безоплатно скуштувати страву можна в рамках проекту «Піца на колесах». Перша дегустація відбудеться у середу, 26 січня, з 11:00 по 13:00 у гуртожитку за адресою Пластова, 29 та з 15 по 18 у пункті незламності на Майдані Незалежності. Ситуація на кордоні Рівненщини із Республікою Білорусь контрольована. Військові ТРО, ДФТГ проводять постійні навчання. Також продовжують роботи з облаштування фортифікаційних споруд. Далі пряма мова.
Кордон непорушний. Провели спільно з оперативним угрупуванням військ «Волинь» практичні навчання, де були задіяні голови районних військових адміністрацій та заступники голови обласної військової адміністрації. Пропрацювали особливості фортифікаційних споруд, інженерних споруд, особливості побудови кругової оборони міст, взаємодії з Нацполіцією, СБУ, з Нацгвардією. Відпрацювали основні бойові задачі по захисту кордону.
У жіночій баскетбольній лізі цими вихідними зіграла лише одна рівненська команда «ОСДЮШОР». Підопічні В'ячеслава Ковалевського провели дві зустрічі в Івано-Франківську. Спочатку рівнянки у впертій боротьбі поступилися львівському «Скіфу» 64-61. По ходу зустрічі наша команда вела в рахунку з різницею у 13 очок, однак втримати перевагу баскетболістки з Рівного не зуміли. У другому поєдинку «ОСДЮШОР» без шансів програли головному фавориту сезону Франківську з розгромним рахунком 104-54. У турнірній таблиці «ОСДЮШОР» перебуває на восьмому місці з 12 команд. Рівненські фристайлісти Дмитро Котовський та Анастасія Новосад стали призерами етапу Кубка світу з лижної акробатики, який цими вихідними відбувся у Канаді. Упродовж двох змагальних днів наші земляки сумарно здобули 4 нагороди. Анастасія двічі ставала третьою. Оцінки у 90 балів від суддів за свій стрибок рівнянка отримала лише вдруге у міжнародній кар'єрі. Дмитро Котовський до бронзи у перший змагальний день згодом додав ще й срібло. Рівненський спортсмен вперше здобув медалі в індивідуальному виступі на етапі Кубка світу. У загальному заліку сезону Новосад йде четвертою, а Котовський – п'ятим. Порадував своїм виступом і рівненський стрілець, призер Олімпійських ігор у Пекіні Олег Омельчук. На міжнародних змаганнях у Хорватії наш земляк у парі з іншою українкою Поліною Колєсніковою виборов бронзу у стрільбі з малокаліберного пістолету на дистанції 10 метрів. Окрім цього, Олег Омельчук допоміг чоловічій збірній України вибороти гран-прі цих змагань. Додамо, що турнір у Хорватії був кваліфікаційним для отримання ліцензій на наступні Олімпійські ігри. Рівненська легкоатлетка Ольга Машанєнкова стала чемпіонкою України серед юніорів. 16-річній спортсменці не було рівних на дистанції 400 метрів. Рівнянка встановила особистий рекорд, пробігши за 56,41 секунди. Чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів віком до 20 років тривав упродовж 3 днів у Києві. Додамо, що тренером Ольги є її батько, рівненський фахівець Олег Машанєнков. Такою була ключова інформація нині. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. Актуальні новини з життя Рівного та області завжди на наших ресурсах. До зустрічі!